Всім привіт, я Валя, це ігра «Чудова піца, хороша піца». Ну що, погнали? О, ще одна піцерія, ти намагаєтесь захопити мою територію, ти хоч розумієш, що робиш? Ну да, дядя, що?
Впевнений?
Ми тут не кекси прикрашаємо, ми тут піцу печемо. Так? Фантастика, але мене все одно не перевершити, ти ніколи не станеш майстером-пекарем, ха-ха. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Можу я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розрізати її на шість скибочок. Окей. Піца з сиром. Так, беремо тісто, соусик, маже, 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 сирочок. Раз, два і три. Готово. Все, перфекто. На. Не вдавись. Я ніколи не цінувала їжу більше, ніж цю, пі... ніж цю піцу. А як усе йде, давайте зробимо все просто і відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його різати. Окей. Тісто в духовку без начинки. No problem. За ваші гроші любий каприз. Давайте. <clears throat> Різати не потрібно, вообще перфекто. І віддаємо їй. Не вдавись. Заспівай мені піцо. Заспівай мені прекрасну богиню з випеченого пахнючого хліба. Я не успіла прочитати. Привіт, піцу з сиром, будь ласка, не забудь її порізати. Окей. Піца з сиром не забудь порізати. Добре, я не такий тупенький, що забуду її порізати. Тупенька. Тупенька. І в духовочку. Все, ріжемо її на шість скибочок. Раз, два, три. Все, готово. Не вдавись. Мені так подобається ця піца. <laughs> Мені так подобається ця піца. У мене для вас доставка, підпис не потрібен. Що? Ви займаєтесь онлайн-шопінгом уві сні, ви безумно повинні були щось замовити, тому що я тут, щоб доставити вам це. Окей. Так. Шановний пекар, вас вітає Всесвітня асоціація піци ВАП. Ми хочемо відзначити ваш вихід у дивовижний світ піци. Це майпад. З його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь. З повагою, ВАП. Окей. О, гарного дня. О, історії. Так. А, це наш суперник. Понятно, чому він такий злий. Священні соус... соусовиці, конкурс Піцакон, генеральний план Бешамель, таємниця царени. Хто придумав ці названня, я не знаю. І досягнення. Оп. І а, я знаю тебе. Добре.
Добре, заскочиш потім. Не вдавись. Все, наш робочий день під кінець, я дуже втомився. Загальний прибуток п'ятнадцять доларів, нормально живемо. О, пепероні безкоштовно, давайте. Що безкоштовно, це хорошо. Наступний день. О, піца новини. Піцерія не місце свого піци. Чому вам має бути діло до цього і хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати. Піцерія. До інших новин, оскільки наближаються чотири найголовніші фестивалі віддані поцінував, о, господи, поцінувачі піци готують свої рецептори до незрівнянних смаків. Ми щойно отримали місцеві повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо у світ піци. Ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. <clears throat> Не буду я нічого купляти. Ти щойно поклав пепероні, виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене? А я не клала пепероні на піцу. Це що таке? Так, мазаємо соусом, сирочком і будемо класти пепероні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Готово. На. Печем, печем, печем. А це що таке? У мене нема грошей. Ну, є, але їх мало. Все, розрізаємо її на шість кусочків. І подивись. Квадратний корінь з П один в голові Піфагора діє. Не поняла я. Так, що тут нам написали? Завдання О. І досягнення Опа. І опа. Готово. Так. Можна мені піцу з сиром без соусу? Будь ласка, переконайтеся, щоб сир лежав до самого краю. Окей, піцу з сиром без соусу. Е, піца з сиром без соусу це просто отак? Без пепероні? Ну, добре. Так. Раз, два, три. Все. Так, подивись, слишком скучно. Е, захлебнись. Добре, я одружуся на цій піці. Ну, свадьби вам хороший. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Окей. Не знаю нічого. Піцу пепероні. Я жду м'ясну, я люблю м'ясну. Так, мазаємо сиром і пепероні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оп, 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 оп. Все готово. І запікаємо. Печем, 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 печем.
Все, ми її ріжемо на шість скибочок. Да. Ну, це дитина. Подивись. Чудово, саме те, що я замовляла. Ну, бачиш, я знаю, що тобі потрібно. Ем, чи можу я отримати піцу з пепероні без сиру та соусу? Окей. Пепероні без сиру та соусу. Це типа так? Ну. Кожного смаки різні. Не буду засуджувати. Оп. Ріжемо ми її на кусочки, трошечки нерівні, але нічого, і віддаємо йому. Ця піца моя фаворитка. Я знаю, хто ж її готував. Досягнення щасливий клієнт. День другий. Ну, добре попрацювали, скільки у нас дохід? сорок два долари. Ми сьогодні взагалі молодці. Так, це ми не можемо. Начинки. Так, це ми не можемо, ремонт не можемо. Це не треба. Давайте наступний день. <coughs> О, піца новини. <coughs> Ти збираєшся, ти збираєшся це з'їсти? Вчені виявили, що сир містить речовину, котру зазвичай можна знайти в шлунках корів. Ого! Від нашого спонсора піцерія Алікенза спробуйте одну з наших п'яти тисяч начинок для піци і скажіть нам, яка з них найкраща. Ми не змогли визначитися. Ну, на сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Наша начинка сама краща. Оцей Алігент, чи як його там, він з нами не зрівняється. Так, що нам тут написав? Досягнення. Оп, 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 два алмаза, все хорошо, ми работаем хорошо. Доброго дня, приємно бачити, що у вас є піци половина на половину. Можна мені половина піци з сиром, половина з пепероні. Шість шматочків буде добре. Половина піци з сиром, половина з пепероні. Окей, мазаємо соусом всю піцу. І половина з сиром, половина з пепероні. Половина з пепероні. Ну, добре. В кожного смаки різні, не буду засуджувати, як я казала. Так, все, ми ріжемо її на шість скибочок і... На, на. Подивись. Дякую тобі. Тобі дякую. Можна мені додати трохи м'яса в піцу, тільки не забудьте, будь ласка, соус і сир різати не потрібно. <clears throat> Я захрипла. Що? Я бачу, що у вас є пепероні, тож піца з пепероні буде смачно. Окей, я думаю, яке м'ясо? У нас, у нас немає м'яса. Ви десь бачите, у нас тут м'ясо? Я теж не бачу. У нас є тільки сосиски. Сирочок. І пепероні, пепероні, пепероні. Все. А що у нас тут є? Завдання. О, десять доларів. Отлично.
Так, запікаємо нашу піцу. Запікаємо, запікаємо. Можна поки попити води. Да. Так, ріже. О, а де наша інструкція? Я не поняла. Ну отак, шість скибочок. Трошки нерівних, але шість. Виглядає краще, ніж піца Аліканте. Поняв, Аліканте, поняв? Так, аго, у них закінчиться сир у піцерії через дорогу. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром. Проста, дуже... Що? Переконайтеся, що ви поклали на неї достатньо сиру і не забудьте про соус. Роз... А, добре, коротше. Соус і сир. Так, тісто, соусик. Він у нас сироман, дуже любить сир. Сиру йому покладемо багато і запікаємо. Все, ріжемо. О, інструкція. А це що таке? Де нема, де є? Ну, добре. На. Якби у мене було три бажання, то я б побажав ще три такі піци. Ну, звичайно, хто ж готував, хто ж готував. Отримати, це ж шеф-повар Валя. Я тут виключно через пепероні. Вигля... Викладіть їх на тісто і дайте йому розкачатися. Що? Тільки пепероні, ні сир, ні соус не потрібен. Окей. Так, тільки пепероні, ні сир, ні соус не потрібен. Добре, раз, два. Оп, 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 оп. Все. Готово. <clears throat> Нас вже таку піцу замовляли. До речі, да. Все готово. Ріжемо її на шість скибочок. Оп, оп. На. Вражена, це про мене. Да, і про мене. Це що таке соус у нас? Я люблю піцу з сиром, але ті пепероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половину, розріжте, будь ласка, на чотири скибочок. Пепероні на одну половину. Ну, у вас і бажання. Ну, заказуйте тоді дві піци, а не пепероні на половину. От так, значить. <clears throat> Ну, за ваші гроші любий приказ. Так що мені пуфіг. Все, ріжемо її на чотири кусочка. Ну, нічого собі кусочки получились. Ну, да.
Подивись. Хто-небудь дайте мені шматочку з фольги. Цей пекар щойно прочитав мої думки. Да, я вмію. Я оцей. Аладдін. Мені потрібна піцерія без... Ой, пепероні без сиру. Добре. Пепероні без сиру. Це ми мазаємо її соусом. Пепероні і сосисками. А сирок нам не потрібен. Така получилась червона піца. А кнопка підписатися теж червона. Нажміть її, вона стане сіра. Тому що кому потрібен цей червоний колір? Ну кому? Мені не потрібен. Вам, те, вам теж. І на шість скибочок. Все. <clears throat> Подивись. Круто, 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 круто. Без сумніву, без сумніву, найкраща піца, яку я коли-небудь куштував. Ну, звичайно. Будь ласка, я так хочу їсти. Так. Підійде все, що завгодно, дякую. Добре, ми йому допоможемо, тому що ми добрі люди, а добро повертається добром, і ми колись станемо самими кращими і багатими пекарями в цьому світі. Він приїде на нас, до нас на Ламборджині, да, і скаже: ви мене нагодували, і тепер я нагодую вас. <laughs> Да. У нас дев'ять часов, ми вже переработали, але нічого, доробимо йому піцу. Так і тримай. Дякую. Добре. Все. Хорошо попрацювали, у нас загальний прибуток тридцять один долар. <clears throat> Окей. О, сосиски! Сосиски! Ого. Ого. Наступний день давайте, мені вже цікаво. О! <clears throat> Ви вважаєте, що випуску новин, присвячені лише піці, занадто нішеві? Наші глядачі так не вважають, я теж так не вважаю. До інших новин. Наші фестивалі начинок починають новий золотий вік піцерії. Цілий місяць ми будемо святкувати та куштувати різноманітні піци. <clears throat> Сьогодні день половина з половиною. Майте на увазі, усі заклади, крім піцерії, будуть зачинені, оскільки все місто стоятиме в черзі за своїми улюбленими піцами. Половина з половиною. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Ну давайте. Що нам тут написали? О, один алмаз. Добре. <clears throat> У мене немає грошей, але я дам тобі особливий подарунок в обмін на піцу. Окей, що в тебе за вазон на голові? Робимо їй стандартну піцу. Я думаю, сосиски поки не потрібні. Зробимо їй просто пепероні.
Да. Просто пепероні зробимо. О! А де наша? А де? Так. Оп, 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 оп. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Вісімнадцять скиб, ой, оцих кусочків пепероні треба нам. Запікаємо. <clears throat> Різати їй треба. І тому. На. Дуже дякую, це для вас. Окей. Написала щось. О, десять доларів. Е, що там? Я сьогодні ще не поливала його, ви можете зробити це добре? А це що таке? <clears throat> Це що за квітка? Тюльпан? Не забувай поливати його кожен день, я загляну до тебе пізніше. Окей. Тільки в следующий раз грошима, а не з вазону. <clears throat> Можна мені, будь ласка, половину з пепероні, половину з сосисками? Окей, половина з пепероні, половина із сосисками. Добре, це дуже легко, це дуже easy. Половина з пепероні, половина із сосисками. Подождіть, вісімнадцять на два, це у нас буде... Е... Господи, вісімнадцять на два. Коротше, робимо на око. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Все, і, і так само накладаємо їх тут, бо вони маленькі, ці сосиски. Да, кстати, не виглядають як сосиски, виглядають як якесь м'ясо. Але добре. Ладно, мені пофіг. Так, ой-ой, порізала криво вже. Оп і оп. Хоча дуже ще й рівно. На. Так. Ну так. Ну так. Я хочу, щоб ви зробили половину пепероні та половину з сосисками, але все це без сиру. Окей. Половина з пепероні, половина із сосисками. Тільки що таку піцу робила, тільки із сиром робила, а це без сиру. Добре, без сиру, так без сиру. Без сиру, так без сиру. І сосиски їй кладемо, йому кладемо тут і запікаємо. Ну, червоні оці піци не люблю. Я червоний колір оцей не люблю. Сірий краще. Все, ріжемо його. Його. Не його ріжемо, а її ріжемо, піцу ріжемо. На шість скибочок і віддаємо йому. Держи. Чудова робота, я знаю. Дякую, дякую. Добре, тож для моєї піци мені потрібна половина із сиром, а друга половина з пепероні без соусу. Так, половина із сиром, а друга половина з пепероні без соусу. Подождіть, не поняла. Половина із сиром, а друга половина з пепероні без соусу. Пепероні. Так, половина піца з соусом і з сиром.
А друга з пепероні. З пепероні без сиру. З пепероні без сиру. А, соус і на ту, на ту потрібен. Я трошечки нічого не зрозуміла. Раз, два, три. Раз, два, три. Все, запікаємо. <clears throat> Трошечки не вдуплила сьогодні, але нічого страшного. І таке піде. Все, ми ріжемо нашу піцу. Так і отак. Все. <clears throat> Подивись. Ця піца щойно зробила мій день. Дякую. Дякую. Я розумію моє замовлення неправильно. Мені просто потрібна половина з пепероні без сиру і половина з сиром без соусу. Пепероні без сиру. З пепероні без сиру. Ну, добре. Пепероні без сиру. Це ми отак робимо з пепероні без сиру. Ну, добре, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Подождіть, з пепероні і половина з сиром. О, з сиром без соусу. Я ж і багато соусу на, на нічого. З пепероні? Все. Коротше, піде. Піде. Мінус великий не уйдемо, якщо погано зробимо, так що нічого страшного. Тяу, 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 тяу. Все, ріжемо її ми йому на отакі кусочки і віддаємо. Подивись. Троянда медова і фіалки тут три. Ця піца чудова. Віршик був гарним, але наші чотири робочі дні підходять до кінця. Ми заробили із них двадцять один долар, нормально. І будемо вже закінчувати. Так що давайте. До нових зустрічей. Всім пока!